Наталя, ваші діти будуть захищати батьківщину?
У мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
А що скажете щодо наших дітей?
Служба безпеки України постукає в двері кожному.
То тоді СБУ прийде й до вас.
Не говоріть дурню.
То що буде з дітьми тих, у кого немає грошей?
Що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК, іншого виходу не
Багате життя Кулеби – це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, а це помічниця Кулеби Мілена, за сумісництвом коханка. Не вірите? Дивіться. У червні Мілена купила ось таку віллу в грецьких Кікладах. Справжня розкіш. Ціна 24 мільйони євро. Звідки у простої помічниці такі гроші? Питання риторичне. Так розважається наша еліта.
Подозревали, что они вот-вот попадут в ловушку.
Very suspicious that they were about to fall into a trap.
И если Путин мог получить эту полностью кастрированную, демилитаризованную Украину за бесценок, с чего бы ему отказываться?
And if Putin could have gotten that, completely neutered, demilitarized Ukraine for nothing, why would